У наступній сторінці інформаційно-музичної програми «Обрії» йтиметься про участь українських адвокатів у визвольному русі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Перед мікрофоном керівник науково-методичного центру досліджень адвокатури і права Національної асоціації адвокатів України Ірина Василик.
Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами будемо знову ж таки продовжувати ем, рубрику по історії адвокатури, сторінки історії адвокатури, яку ми проводимо разом з Українським національним радіо і Центр досліджень адвокатури і права Національної асоціації адвокатів України. І продовжуємо нашу тематику. Сьогодні ми маємо дуже цікаву тему про українських адвокатів, їхню участь в українських національно-визвольних змаганнях в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Цікаво, що вийшов указ також президента Петра Порошенка про те, що про увіковічнення пам'яті відомих діячів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І, як показали наші дослідження, серед таких відомих діячів цього періоду були саме українські адвокати. І я запросила сьогодні до студії кандидата історичних наук, наукового співробітника Інституту історії Національної асоціації, Національної академії наук України Віталія Скальського, який саме в рамках проєкту «Історія адвокатури України», який проводить Центр досліджень адвокатури і права Національної асоціації адвокатів України, якраз займається цим дослідженням. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
І е, відразу, відразу до теми, так? Дивіться, військово-політичні події в Україні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були такими дуже бурхливими, тому що ми маємо в той час повалення царизму, розпад Російської імперії, в вісімнадцятому році розпад Австро-Угорської імперії і, власне, в сімнадцятому році прихід до влади української, українських діячів, маємо на увазі Центральну Раду на чолі з Михайлом Грушевським. Відбувалася величезна швидка зміна урядів, швидка зміна політичних діячів. І, от, власне, роль адвокатів в цих процесах, в приході до влади української влади, Центральної Ради, потім у нас гетьманат Скоропадського, потім у нас директорія. Буквально це все відбувалося за півтора року. Дуже швидко, дуже динамічно. І це все в умовах Першої світової війни, правда? От е, яка роль адвокатів в, у революційних подіях сімнадцятого року?
Загалом у тих кілька років Української революції, сімнадцятий двадцять перший роки, це надзвичайно такий інтенсивний період. Фактично не було дня, щоб щось не сталося, щоб щось не відбулося.
Е, В цих революційних подіях брало участь абсолютно все суспільство. Напевно, ці події не зачепили жодної людини от в межах е, тодішніх українських губерніях у складі Російської імперії. Безумовно, не могли стояти осторонь і е, адвокати. Вони поводились дуже так само е, активно, адже все ж таки адвокати – це люди з освітою, з певною позицією, і люди, які вміють виступати публічно, так вони ж практикуються у судах, які мають певний авторитет.
Звичайно, так.
І відтак вони мали дуже великий вплив на е, населення. І треба сказати, що адвокати дуже активну участь взяли у подіях Української революції та й загалом Російської революції так само.
Угу.
Згадати тільки двох основних діячів Російської революції цього часу: прем'єр-міністр Керенський і його найактивніший опонент Ленін. Це все-таки люди, наближені до адвокатської спільноти. Україна тут була абсолютно нормальною, і теж адвокати брали активну участь. Вони самоорганізовувалися, вони створювали свої професійні спілки, якісь громадські організації. Причому, що цікаво, вони створювали такі національні організації. Створилося Українське правниче товариство, створилося товариство польських правників, товариство єврейських адвокатів, ну і росіяни, відповідно, створювали теж свої осередки.
Угу.
Тому, а коли відбувалася ще й зміна влади, потрібно було нові, нових людей так, на посади. Відповідно, саме адвокати значною мірою опікувалися цими справами. Перший новий післяреволюційний начальник Київської міської поліції адвокат Калачевський.
О, прошу.
В червні, липні, серпні в Україні відбувається цілий ряд виборчих кампаній, обирають міських голів, міські думи вже за новим демократичним законом, коли всі мають право голосу.
Угу.
Ми маємо безліч прикладів, коли адвокати стають міськими головами.
В сімнадцятому році.
Власне, Київ, Євген Рабцов, молодий е, чоловік двадцяти, двадцяти п'яти років, стає міським головою Києва. Аналогічна ситуація. Ми маємо е, в Липовці Василь Химерик стає теж адвокат, е, міський голова. Е, адвокати надзвичайно активно беруть в цих революційних подіях участі.
Флейшер також в Бахмуті, правда?
Так, і Флейшер в місті, в місті Бахмуті, він теж прийшов от на хвилі цих демократичних змін до влади. Щоправда, так доля склалася, що його не, не, невідомо, яким чином його вбили вночі, коли він йшов додому. От.
І він теж була молода людина, двадцять чотири роки, якщо не помиляюся, правда?
Так, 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 так.
А мене цікавить таке питання. Скажіть, будь ласка, чи в ваших дослідженнях була інформація про жінок в адвокатурі цього часу?
Так, була і буде от в новій новому виданні, яке е, готується зараз. Е, справді, жіноче питання було дуже таке Це одне із питань революції, так? Надати жінкам права.
Угу.
Е, вже вся Європа, вся Америка бурлить жіночими мітингами. Цей, цей, цей рух феміністичний, суфражистський, за надання виборчих прав, громадянських прав жінкам дуже активно розвивається.
Гендерну рівність, так? Угу.
Відповідно, в Російській імперії трошки повільніше, але теж мали місце. Власне, перша жінка-адвокат в Російській імперії – це уродженка України. Так, щоправда, єврейка, ну що ж, Катерина Абрамівна Флейшиц.
Флешес. Ну, бачите, завдяки українським адвокатам, наприклад, на території Західної України, коли ще були їхні землі в Австро-Угорській імперії, ми знаємо, що там була адвокатська доба достатньо високо, високо розвинута. Так от, завдяки українським депутатам, адвокатам Віденського парламенту, в тисяча дев'ятсот сьомому році українські жінки отримали право вибору, тобто право брати участь у парламентських виборах.
Бачите, в Російській імперії це сталося в сімнадцятому році.
А це сталося, тобто на десять років пізніше. Ну і якщо говоримо про адвокатів у владі, так, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, чи є конкретні імена, наприклад, адвокат, там, міністри, можливо, Центральної ради, чи гетьманату, чи директорії?
Так, звісно, є. Щоправда, ми маємо список членів Центральної Ради, він майже дев'ятсот осіб. З них більш-менш щось знаємо трошки більше, ніж прізвище і ім'я, це десь чоловік двісті.
Угу.
І от з тих двохсот мені вдалося встановити, що щонайменше двадцять дві особи були адвокатами або помічниками адвокатів. Вони ставали згодом міністрами, вони обіймали якісь державні посади. Ну, кого можна тут назвати? Напевно, найвідоміший це Микола Міхновський, так, якого вважають ідеологом українського націоналізму, автор батьком, автор гасла «Самостійна Україна».
Звичайно. Батьком, правда, так.
Це, власне, той політичний діяч, який найдовше опирався моді на соціалізм в Україні, хоча він теж здався врешті наприкінці сімнадцятого року і назвав свою партію Українською партією соціалістів-самостійників, але самостійники все-таки були присутні. Ще серед відомих таких адвокатів, зокрема Федір Матушевський, так, член Центральної Ради, Федір Сумне, Сумневич, голова Рівненської повітової народної управи, ну це як голова райдержадміністрації зараз, так.
Угу.
Ми маємо ще також Сергія Шелухіна, член Одеського окружного суду, надзвичайно відома така потужна людина. Ну і, звісно ж, Олександр Мицюк, адвокат, міністр внутрішніх справ. Михайло Ткаченко, міністр судових справ, міністр внутрішніх справ. Ну, вже згадувані міські голови, цілий список гласних, тобто депутатів місцевих дум.
Угу.
Можна називати ще чимало прізвищ кандидатів в члени Всеросійські і Всеукраїнські установчі збори, там Леонід Тайбер, Мойсей Оршанський, Микола Іванов, Микола Познанський, взагалі шикарна людина, заступник голови Державної думи Російської імперії, харківський адвокат.
Будь ласка, це рівень який, так?
Тобто це дуже багато таких людей. Так само, от, скажімо, один із найактивніших полтавських українських діячів – це Віктор Горбачов.
Угу.
А скажіть, будь ласка, багато адвокатів було, правда, депутатами, були гласними і так далі. А я, от, наприклад, не зустрічала таких досліджень в українській історіографії, де було б описано, які законопроекти пропонували ці адвокати. Напевно, це ще тера інкогніта, правда?
Це дуже така складна тема. Звісно, ми маємо протоколи Української Центральної Ради, але справа в тому, що тодішні українські діячі мали дуже маленьку практику парламентської діяльності, на відміну від західноукраїнських адвокатів, які вміли це писати, вони знали, як в парламенті виступати, як ця законотворчість так, твориться закони.
Угу. Так, так.
Ці діячі не знали.
Дума тільки працювала, правда, в тисяча дев'ятсот сьомому році.
Не знали в своїй більшості, і вони якось, ну, писали, але ці закони, ну, дуже такі або з одного речення складалися, або, ну, ну, якісь дуже такі простенькі і примітивненькі. Хоча ми маємо певний вплив, там, верніше, тодішні адвокати мали певний вплив і на підготовку універсалів, ну, принаймні вони за них голосували, та, за незалежність, за четвертий універсал.
Універсали Центральної Ради, деякі проголошували.
За Конституцію Української Народної Республіки, щоправда, це вже в день перевороту було, ну, але тим не менше голосували, підтримували, вносили якісь правки.
Так. А відомо завжди, якщо відбуваються якісь такі революційні події, зміна влади і так далі, звичайно, що це тягне за собою судові процеси. І це завжди було, це така, ну, історична правда. А якщо говорити про м, такі судові процеси в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках у зв'язку з змінами влади і, і такими дуже активними діячами, то от які найвідоміші судові процеси, чи вони, чи ви висвітлюєте це в своїх дослідженнях?
На жаль, з цим є дуже великі проблеми, власне, з джерельною базою. Дуже мало судових справ збереглося, дійшло до наших час, щоб їх опрацювати і зробити якісь такі висновки. Ну, але дотичними джерелами все ж таки, скажімо, можна згадати справу міністра Ковалевського, це міністр Центральної Ради, якого звинуватили у розтраті п'яти мільйонів карбованців. І от весь період вісімнадцятого року йде слідство, ув'язнюються, відпускаються, відбуваються наприкінці судові процеси, але ми знаємо лише про сам факт, що був суд.
Угу.
Чим він завершився, як тривав, на жаль, такої інформації
І хто виступав адвокатом цієї особи, немає.
на жаль, в цій справі ми не маємо. Але, наприклад, ми маємо справу полковника Каракуци. Це був такий губернський комендант військовий по Київської губернії. Його звинуватили в тому, що він продав одному із банків два вагони бензину.
Угу.
От, його звинуватили, і він намагався якимось чином виправдовуватися. От. І ми маємо тут прізвища, наприклад, Ілля Бабат, Микола, а так, адвокатів, які захищали от, власне, цього полковника Каракуцу, Ілля Бабат, Михайло Безбородкін, знову ж таки Калачевський, той, що очолював е, міліцію, і Юрій Лещ.
Адвокатів, так, прізвище? Угу. Ну, це ми зараз говоримо взагалі про прізвища адвокатів сімнадцятого року, скажімо, київських адвокатів, так розумію.
Ну, справа в тому, що тоді адвокати не мали аж такої чіткої прив'язки до Києва. Вони мали Київський судовий округ, який охоплював велику кількість губерній, тому...
І могли проживати і практикувати в губернії. А, ну, я так розумію, що в історії адвокатури, принаймні, ці прізвища не фігурували, тому ми відкриваємо
Так, так, це вперше вони озвучуються, напевно.
на широкий загал, і вони будуть опубліковані у наших дослідженнях і розповсюджені, щоб просто люди знали, хто ж таки все-таки був українськими адвокатами цього періоду.
Так, так.
Ну і, ви знаєте, також цікаво, яким чином вони захищали цих осіб, от тактика їхнього захисту. Чи це десь можна з якихось джерел почерпнути?
На жаль, знову ж таки, джерела дуже обмежені. Я можу хіба що навести е, приклад е, українського консула в Москві. Це справа е, українського консула в Москві в вісімнадцятому році.
Угу.
Е, більшовики, які вже були цілком повною владою в Москві, раптом вирішили, що це треба проти консула українського якусь справу кримінальну відкрити, і згадали йому, що він навесні сімнадцятого року е, в Москві торгував олією хлопковою десь з Центральної Азії він привозив і тут перепродував, звісно, не на шкоду своїм інтересам, дорожче.
Угу. Угу.
Більшовики йому поставили в, у вину, що це спекуляція, і, відповідно, адвокати, які спеціально приїхали з е, України захищати е, свого підданого, наполягали на тому, що згідно з міжнародними конвенціями дипломатичні представники не підлягають судовому переслідуванню на території приймаючої держави. Так? От, відповідно, суд прийняв таке рішення, що е, судову справу продовжити, але не ув'язнювати, а відпустити ніби додому, але зобов'язавши прибувати на судові засідання.
Угу. А, ну, відомо також, що в цей період ми мали різні а, судові справи, от, власне, скажімо так, якщо в лапках більшовицьких судів, денікінських судів, тому що були різні е, угрупування на території України, які були неконтрольовані, скажімо, які проголошували свої республіки е, і так далі. Чи була роль от адвокатів в цих процесах? Чи є такі відомості?
Звісно, була. Справа в тому, що у вісімнадцятому році, от за періоду Павла Скоропадського, Україна на фоні всієї Російської імперії виглядала таким острівцем стабільності.
Угу.
Сюди з усієї Російської імперії з'їжджалися в тому числі адвокати. І навіть засідання Московської судової, Московської ради присяжних адвокатів відбувалося в Києві.
Як цікаво.
Тобто, <laughs> так. І, і відповідно, от це притягувало адвокатів от на цю територію. Але в цей же час територія України була зайнята німецькими військами.
Угу.
Німці, ну, є такий певний образ, великі любителі порядку. Відповідно, вони запроваджували свої суди, ну, а мусило, мусили контактувати німецькі солдати, офіцери з місцевим населенням.
Звичайно.
Виникали різні ситуації, і, відповідно, німці вважали, що треба їх судити, ці справи розбирати в німецьких судах. Українські ж адвокати спеціально приймали різноманітні звернення, ухвали, що, мовляв, давайте ми будемо судити в українських судах, бо ми не знаємо мови, ми не знаємо ваших законів, тому що судились по німецьких законах.
Угу.
Ну і навколо того відбувалися вже різноманітні е, з ситуації. А вже з більшовицькими, наприклад, більшовики скасували суди, скасували адвокатуру, вони запровадили інститут захисника, ну, право захисника вони там по-різному називалися. Здебільшого адвокати не пішли на сторону більшовиків, лише невелика кількість все-таки перейшла туди на роботу. От, але більшови, особливість більшовицького суду – це повна, повне беззаконня, повна якась така, ну, судова оперативність, коли за один день розглядалася вся справа і тут же вирок виконувався. Відповідно, при, ну, якби підстав якихось чи можливостей захистити підсудного практично не було.
Навіть неможливо було ознайомитися з матеріалами справи.
Так, так, очевидно. І так, як такої справи не було, все озвучувалось усно, все запроваджувалось з голосу, тому...
Угу. Угу. Ну і все-таки в цей період, в тисяча дев'ятсот сімнадцятий, от ми маємо чотири універсали Центральної Ради, так? За третім універсалом автономія, за четвертим універсалом повна незалежність Української Народної Республіки. Безперечно, що заслуга в цьому також і українських адвокатів, які працювали в цих органах, так? Ну, от, чи є прізвища по директорії, наприклад, можемо сказати?
На жаль, от саме з періоду директорії маємо великі проблеми.
Угу.
Джерел є не так багато, є, звісно, але зазвичай ті люди, які працювали за Центральну Раду, вони продовжили працювати за директорії в українських урядах.
Так, так, було. Угу.
Відповідно, всі ті прізвища, які я назвав, там Андрій Яковлів, Матушевський, вони продовжували вже працювати і в, за, за директорії. Так? Особливо ті е, адвокати, які працювали на низовому рівні, так?
Угу.
Бо якщо ще політики, адвокати, вони ще могли там піти в опозицію, виїхати, так?
Так.
То ті низові міські голови, гласні, гласні міських дум, то вони зазвичай залишалися і вже виїжджали безпосередньо перед більшовицькою загрозою.
Ну і ми маємо в цей же ж період також таку знакову подію, це прийняття акту Злуки, воз'єднання українських земель Західної України і Західноукраїнської Народної Республіки, і Української Народної Республіки. Ми маємо День Соборності, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Але вся така підготовча робота до такого великого знаменного дня відбувалася набагато раніше і з боку Західноукраїнської Народної Республіки. І там ми добре знаємо, що в ЗУНРі там половина адвокатів були при владі, і вони всю таку організаційну роботу проводили.
Так, так.
Ну і з боку У Ен Ер теж українські адвокати виписували фастівські угоди, наприклад, і, і так далі.
Так.
І навіть вже на самому проголошенні двадцять другого січня ми маємо а, таку інформацію, це, це була правда, що проголошували в сам акт незалежності теж адвокати.
Соборності.
День, День Соборності. Чи акт, акт, акт злуки проголошували теж адвокати.
Акт злуки. Акт, акт злуки.
Лев Бачинський, ми знаємо, також адвокат відомий, правда?
Так, так, так. Ну, це західноукраїнські, відповідно, вони проголошували.
Західноукраїнський. Так.
Справа в тому, що адвокати от на цих теренах здебільшого, ну, були або дуже радикально проукраїнськи налаштовані, так, або, знову ж таки, дуже радикально антиукраїнськи налаштовані. Тому, ну, на жаль, таке середовище, таке, така освіта, така і вплив Російської імперії давалося е, в знаки. От, відповідно, е, великої кількості адвокатів от в, в таких подіях аж не можемо ми знайти, але вони були.
Вони були. Ну, і маємо розуміти, що все-таки адвокат, він займається більше практикою.
Так.
Тому дуже мала кількість все-таки навіть в тих буремних часів йшла в політику, наприклад, йшла на вибори, тому що це колосальна віддача і матеріальні ресурси, часові ресурси, і невідомо, які дивіденди в кінцевому рахунку.
Так, справа в тому, що це не сучасна політика, яка дійсно приносить прибуток, так, а тодішня політика, на жаль, це витрати.
І тоді ми мали просто настільки зміни урядів, настільки такі революційні події, що втратити він міг абсолютно все, тому вони дуже добре думали, перш ніж...
Так, і адвокати дуже обережно ставилися до політичних заяв. Вони не поспішали їх робити заради того, щоб зберегти свою клієнтуру, зберегти можливість виступати в судах, заробляти для себе, для своєї родини. І це нормальне бажання для кожного громадянина.
Хоча були, бачите, такі і ентузіасти, і, наприклад, як це Міхновський, так, які віддали все фактично.
Міхновський, безперечно.
Так само, як Борис Михайлович, Миколайович Козубський, який був адвокатом з Кременця, так, який там і суддею свого часу був, і взагалі закінчив життя в мордовських таборах.
Так, так. З Кременця.
Так.
Так, так, так. Ну, чимало адвокатів, на жаль, дійсно були репресовані, знищені або були змушені виїхати.
І навіть того, того періоду, маємо на увазі адвокати.
Розстріляні маємо певні списки навіть, де по яких містах більшовики розстрілювали, і зазначено присяжний повірений, присяжний повірений.
Угу.
На жаль.
І за, за ідеологію, фактично, за його національні якісь.
Так, ну, значною мірою навіть для е, більшовиків будь-яка освічена людина була ворогом. Тобто це Відповідно.
Ну, знаємо про Єжова і рукавиці, так?
Так, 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 так.
Добре, я вам дуже, е, насправді дякую за вашу працю, за такі цікаві дослідження, тому що це дійсно ми збираємо ці речі по крупинках і е, зрозуміло, що підняти цей весь масив е, справ, які були судових справ того періоду, проаналізувати їх не так багато, тому що були буремні роки і, і багато речей знищено було, багато е, просто спалено архівних матеріалів.
Понищено.
Е, то це надзвичайно важливо, але це дуже серйозна і важлива сторінка в історії адвокатури, і взагалі в історії України, не тільки адвокатури.
Так, звісно.
І ми повинні все-таки досліджувати і пояснювати, і показувати ці всі речі. Дякую вам. І сподіваємося, що буде в нас книга по, <laughs> по історії української адвокатури, власне, в сімнадцятому-двадцять першому роках.
Дякую вам. Я активно над цим працюю.
Про участь українських адвокатів у визвольному русі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років розповідала керівник науково-методичного центру досліджень адвокатури і права Національної асоціації адвокатів України Ірина Василик та науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук України Віталій Скальський. Продовження циклу «Історія української адвокатури» слухайте у наступних програмах.